Я хочу, щоб він помер, щоб раптом його не стало, бо в захист його тепер щось добре б не пролунало. Хай судить його Господь, як люди не мають права. У землю хай піде плоть, на душу чека розправа. Хай судить його Господь, як люди не мають права. У землю хай піде плоть, на душу чека розправа. Я хочу, щоб він помер у муках страшних від болю, бо стільки невинних стер, в ручиська поклавши зброю. Хай судить його Господь, як люди не мають права. У землю хай піде плоть, на душу чека розправа. Хай судить його Господь, як люди не мають права. У землю хай піде плоть, на душу чека розправа. Я хочу, щоб він помер, країна позбулась страху, вогонь, щоб у пеклі зжер, як люту його собаку. Хай судить його Господь, як люди не мають права. У землю хай піде плоть, на душу чека розправа. Хай судить його Господь, як люди не мають права. У землю хай піде плоть, на душу чека розправа. Я хочу, щоб він помер, навіки щоб змовкли груди, щоб нині з прямих етер почули цю звістку всюди. Хай судить його Господь, як люди не мають права. У землю хай піде плоть, на душу чека розправа. Хай судить його Господь, як люди не мають права. У землю хай піде плоть, на душу чека розправа. Я хочу, щоб він помер, Господь хай мені пробачить, якщо він кривавих жертв На нашій землі не бачить. Хай судить його Господь, як люди не мають права. У землю хай піде плоть, на душу чека розправа. Хай судить його Господь, як люди не мають права. У землю хай піде плоть, на душу чека розправа.